Наступне відео буде записане разом з Софі, тому що вона не хоче перестати кричати, тому що вона не хоче перестати кричати.
Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і сьогодні у мене для вас друга частина книжкових покупок за червень та липень. Давайте почнемо. Наступна книга, на яку я купилася, це Малкольм Лоурі «Під вулканом». <laughs> Знаєте, я обожнюю мексиканську літературу, тому ось ця колоритна обкладинка просто заворожила мене. І я, недовго думаючи, прочитала анотацію і така, да, мені треба. Хоча про анотацію немає що особливо розповідати. По суті, це Мексика, тридцяті роки ХХ століття і трагедія життя одної людини. Якщо коротко, то от практично усі романи латиноамериканських авторів, які я поки читала, мені сподобалися. Дуже подобається ця спекотна атмосфера, дуже подобається, наскільки щирі та відверті часом бувають латиноамериканці. І дуже люблю читати про невідому мені країну в історичному її аспекті. Тобто, особливо коли це сімейна сага, наприклад, ти можеш прожити повністю якесь там століття разом з персонажами, знаючи, які основні історичні події в той час відбувалися. От я сподіваюся, що ця книжка буде щось подібним, де буде просто класна атмосфера і цікаві історичні події. Ви читали її? Бо я, наскільки знаю, це якась новинка. Сподіваюся, що мені сподобається. Наступна книжка – це роман канадської письменниці в'єтнамського походження Ru, авторка Кім Тхої. Наскільки я знаю, Ru – це французькою струмочок, а в'єтнамською – це колискова. От коли я брала цю книжку, <laughs> побачила це в анотації, зрозуміла, що це має бути мені цікавим. Тому що так само, як і латиноамериканську, східну літературу теж дуже люблю, вона по-своєму неординарна і цікава. І я очікую теж від цієї книжки більше драми, багато красивих описів і якоїсь невідомої мені атмосфери. Роман розповість нам про історію однієї дівчинки з В'єтнаму, чиї батьки були змушені покинути домівку на човнах, і тепер вони мають заново будувати своє життя. Література часто нелегка в прочитанні, там багато драми так само, і я сподіваюся, що я не буду дуже плакати, коли читатиму цю книжку. Тим не менш, подивимося, як воно буде.
Хто така солоденька прийшла мені заважати, а?
Як не дивно, але наступна покупка була навіть виваженою. Я кілька місяців переглядалася до цієї книжки і зрозуміла все-таки, що так, це must-have до того, щоб я мала прочитати. Крім того, це нон-фікшн, і крім того, вона дуже актуальна зараз нам тему. Лорен Ріс «Гітлер і Сталін». Автор проводив дослідження тридцять років, де опитав багатьох людей, які були в найближчому оточенні Гітлера та Сталіна, і взагалі які проживали в той час, і зробив величезну аналітику не тільки двох диктаторів, саме Гітлера і Сталіна, а й їх жахливих вчинків, і проаналізував те, як вони саме змогли втягнути все людство в Другу світову війну.
Ох, я думаю і вже знаю, що це буде важке чтиво, як на мене, тому що не тільки через те, що нонфік я читаю рідко, але через те, що ця тема зараз дуже-дуже сильно нам важка. І я не знаю, як швидко я зможу прочитати цю книжку, але хотілося б почати, напевно, в вересні, щоб якнайшвидше зробити відгук на неї і теж вам розповісти. Розкажіть, чи ви її читали, якщо так, то наскільки легко чи важко вам вона була. А у нас на черзі детектив – це Ян Мортенсон та таємниця мексиканських божків смерти. Знаєте, я імпульсивно теж взяла цю книжку, але це видавництво Апріорі, я його дуже люблю, мені завжди хочеться його підтримати. Крім того, це детектив, і не простий детектив, а чия анотація мене дуже зацікавила. Таємниця мексиканських божків смерти належить до серії детективів про Югана Гумана, розумного та смішного антиквара, який живе у Стокгольмі разом зі своєю кішкою Клео. Цього разу Гуман опиняється в критичному становищі, тому що поліція переслідує його за вбивство, яке він не скоював. Тож Юган змушений сам провадити слідство, бо на кону його життя. Знаєте, я нічого не очікую від книжки, просто люблю читати про персонажів, які працюють в бібліотеках, різних книгарнях, які мають котів, люблять вино, і це, це, це якось має свій такий вайб цікавий, дуже мені близький. Отож, сподіваюся, що ця книжка буде мега легкою, трошки затишною і дуже цікавою, захоплюючою. Не сподіваюся, що тут буде якась така сильна розв'язка, тому що з детективами у мене завжди якось важко. Я багато чого ем, або вгадую наперед, або просто книжка настільки мене починає дратувати, що я її відкидаю. Сподіваюся, з цією так не станеться. Ну і до пари я вирішила взяти ще один детективчик, це «Брешуть не тільки вбивці» Марії Ланґ. А теж дебютний роман шведської письменниці, якщо не помиляюсь, розповість нам про групу людей, які відпочивають на озері. Тут трапляється якесь вбивство, і ось одна з героїнь Пак, вона теж допомагає в слідстві. <laughs> Я навіть не знаю, що вам сказати. Мені просто сподобалася обкладинка. Вона дуже насправді класна і е, має бути щось таке таємниче, так? Напевно, зв'язано з тією компанією. Одним словом, будемо читати, дивитися. Як думаєте, можливо зробити якесь щось типу двадцятичотирьохгодинного читання детективів? Думаю, буде теж непогано, окрім того, це ж маленька книжечка, тут немає що читати. Наступна красуня – це новинка від В С Л, дебютний роман британської письменниці сінгапурського походження Аманда Лі Коу «Світло далекої зірки». Роман розповість нам про три постаті кінематографу ХХ століття, а саме Марлен Дітрих, Анну Мей Вонг та Лені Ріфенштейн. Один раз вони пересікаються на вечірці в міжвоєнному Берліні, і після того якось долі їхні переплітаються. Наскільки знаю, це біографічний роман, художньо-біографічний, тому це не просто сухі факти, а воно все-все окутане в таку собі художню складову, і читати про ці три постаті буде цікаво, так я собі сподіваюся. Я надкушувала цю книжку, читала одну главу, але зрозуміла на цей час, що ні, все-таки я не хочу поки її читати, і вирішила відкласти на кращий час.
Тож, сподіваюся, що ця прекрасна обкладинка мене не розчарує, і я отримую максимальне задоволення від того, що читатиму цю книжку. На наступну книжку я звернула увагу тільки через те, що вона виходить в тій самій серії, що мій улюблений Арчибальд Кронін від видавництва Апріорі. Це Торнтон Вайлдер «Березневі іди». Я нічого не знаю про автора і майже нічого не знаю про саму книжку, окрім анотації, але вона доволі дивна і незвична, як на мене. В анотації сказано, що ця книжка – це такий собі художній експеримент автора, і сам, саму дефініцію він дає під такою назвою, як фантазія. Я не знаю, як це і що це буде, але я трошки гортала книжку, побачила, що там багато епістолярного жанру є. По суті, «Іди» – це драма за лаштунками римської історії, яка відається нам голосами диктатора Цезаря, консула Цицерона, поета Катула та матрони Клодії. Я дуже люблю експериментувати з книжками, сподіваюся, що це буде, що ця книжка мене зможе здивувати. Ну, подивимося, як воно буде. Я раніше нічого не чула про Іскандера Палу. Мою увагу привернула ця прекрасна обкладинка і назва «Смерть у Вавилоні. Кохання у Стамбулі». А навіть не стільки кохання, як смерть. <laughs> Ось. Я дуже люблю Орхана Памука, мені подобаються його твори, мені подобається те, як він описує Стамбул, дуже соковитими описами, дуже гарними. Одразу хочеться поїхати, подорожувати цим прекрасним містом. Ось. Я сподіваюся, що ця книжка буде щось подібним. Анотація в цій книжці теж дуже незрозуміла. Єдине, що скажу, тут має бути якась детективна історія, пов'язана з поемою містичною Махмеда Фазулі і якесь розслідування на фоні цього всього. Ось, мені головне, щоб тут були красиві описи міста. <laughs> Заради цього я і купувала цю книжку. Про Артема Чапая я ем, практично нічого не знаю, е, нічого в нього не читала, але чула багато хороших відгуків від інших людей. Роман «Дивні люди» описує нам е, життя одного неандертальця, якого створили українські вчені. Тепер він живе в науковому інституті і з часом виходить у великий світ і починає вліпати в різні дивні ситуації. Частково смішні, комічні, дивні, і ось про це і буде книжка. Я сподіваюся, що тут буде багато якихось прикольних моментів, смішні роздуми і що сама книга не буде переобтяжена, тому що я би очікувала чогось такого максимально легкого і водночас ем, захоплюючого. Така собі ем, лайт-фантастика. Розкажіть, будь ласка, чи ви читали цю книжку, чи вона вам сподобалася, та, можливо, якісь інші книжки автора є, з чим можна теж познайомитися. Я буду дуже вам вдячна. А оцю книжку теж вже встигла прочитати і <laughs> дуже сердита, якщо чесно, на неї, тому що я повелася на прекрасну обкладинку, на назву «Кульбаба», на такі собі анотацію, де описано багато про дежавю, про якісь різні роздуми героїв. Я очікувала, що тут буде просто якась гарна історія на фоні, на фоні того самого і дежавю, якщо чесно. А тут, от, по суті, навіть немає толком що розказати. Я прочитала її трошки більш ніж за годину, Але я дуже на неї сердилась, тому що, по суті, тут немає нічогісінько толкового для того, щоб про що навіть варто розповісти. Ці персонажі якісь недолугі, практично немає якихось об'єднуючих факторів, історії починаються і не закінчуються, і вона мене дуже роздратувала. Я думала, що я її одразу десь там викину, але я так з книжками не можу себе поводити, тому намагатимуся десь якнайшвидше її позбутися. Але мало ж вам показати на відео, що теж таке було докупування. Я побачила тут багато таких псевдофілософських роздумів, як на мене. Я такого дуже не люблю, але розкажіть, будь ласка, можливо, ви побачили в цій книжці щось більше, ніж я. Я буду рада за коментар. Наступна книжка теж видавництво В С Л, роман «Три Марти», Ірина Савка. Я, наскільки зрозуміла, це має бути сімейна сага двадцятого століття про трьох жінок, три Марти і три кохання одного чоловіка. І це все відбувається на фоні невеликого західного українського села і всіх наших історичних подій минулого століття. Дуже люблю такі, такого плану історії. Мені сподобався Дімаров, наприклад, який яскраво описує минуле століття і село минулого століття. Сподіваюся, що тут теж буде щось просто колоритні описи, якась гарна мова і непогана історія. І сподіваюся, що це все буде не дуже затягнуто. Але побачимо. Наступну книжку я купила тільки через те, що її прочитала Руслана, і мені дуже сподобався її відгук. Я вирішила так, я теж хочу її купити. Отож, «Три лини для Марії» Сергій Осока. Це збірка оповідань, яка об'єднана однією невеликою темою, а саме людина, історія звичайних людей. І ці невеличкі історії, які я зрозуміла, що вони написані дуже гарно, і я думаю, що вони мені мають втрапити в самісіньке серце. Отож, тут особливо навіть немає про що розповідати. Думаю, що я проведу дуже гарний вечір або кілька вечорів разом з цією книжкою і сповна насолоджуся цією прекрасною мовою і зможу якось підтримати українського автора. Оскільки знаю, у Сергія Осоки має вийти ще одна книжка від В С Л. Сподіваюся, що вона мені теж сподобається, тому що я її, думаю, скоріше за все, що теж куплю. Ось. Три лини для Марії. А за арканом вовків Павла Дерев'янка я теж була змушена трішки побігати. Або на той момент, коли захотіла цю книжку, вона вже практично зникла з поличок, і я, власне, отримала першу з додруку. Ось. Ем, про що ця книжка? Це українське фентезі, і вже інтригуюче, правда? Знаю, що вона має дуже-дуже схвальні відгуки, тому я вирішила теж її придбати. Отож, уявіть, що держава Хмельницького вистояла, і вже майже двісті років тут правлять гетьмани. На захисті українського гетьманства стоїть військо Січове і химерні лицарі Сірого ордену, які володіють потойбічними силами.
Я, наскільки зрозуміла, тут має бути якесь пригодницьке фентезі з українським фольклором. І чому ні? Думаю, цій книжці просто варто дати шанс, тому що я читаю так багато зарубіжної літератури і на українське менше звертаю увагу, а це дуже-дуже нам треба. Ось, тому, думаю, якнайшвидше прочитаю її, але перед тим хочу замовити одразу другу частину, щоб просто залпом все прочитати і якось цілісну думку скласти. Ось. А, а ось ця книжка – це подарунок для Vicky з майбутнього, тому що <laughs> тираж почав закінчуватися. Я зрозуміла, що треба просто по-швидкому купити, про всяк випадок. Ось, але читати поки я не планую. «Золотий дім» Салман Рушді. Він розповість нам про індійську сім'ю, яка переїжджає до США в фешенебельний район. І знаю, що тут має бути щось дуже-дуже дивне, щось зв'язане з батьками та дітьми, їхніми непростими стосунками. Ось, сподіваюся, що це все буде приправлено колоритом Індії і історією культури США. Розраховую на щось таке. Знаю, що Салман Рушді не просто пише, але сподіваюся, що ця книжка зможе мене зацікавити і читатися буде не дуже важко. Ось, не придеться читати там по дві сторінки в день, щоб <laughs> разом зі словником. Ось, ну буде видно. Наступні дві книжки хочу показати вам разом через те, що купила їх у Львові. Мені дуже сподобалася серія, і я побачила, що в Рівному такого немає. А вже після того зайшла на Якабу, побачила, що насправді цих книжок дуже багато, і зрозуміла, що мені би хотілося збирати українську і зарубіжну класику теж в таких виданнях, тому що вони насправді прикольні, класні. Ось це тиснення, воно вибите, а не намальоване, тобто напилення не буде золотисте здиратися. Ось, ем, вирішила якось, ем, що мені подобається. Ось, давайте тепер по порядку про кожну з книжок. В романі Панаса Мирного «Повія» дії відбуваються в дев'ятнадцятому столітті. Головна героїня Христя зазнає на собі дуже багато несправедливості і під тиском усіх цих історичних побутових проблем починає скочуватися все нижче і нижче в глибину невідворотності. Я нічого ще не читала в Гуцало. Взагалі, якщо говорити про українську класику, то в мене були доволі непрості стосунки. Я буквально це почала відкривати для себе нове і перечитувати. Сподіваюсь, що мені книжка сподобається, що вона мене зачепить. І я не, не очікую, що тут буде щось дуже легке, буде, напевно, багато драми, але я, я вже до цього готова. А от роман «Позичений чоловік», навпаки, доволі гуморний та легкий має бути. Тут головного героя Хому, його дружина позичає іншій жінці на місяць. <laughs> Ось, я не знаю, що тут буде далі, але, чесно, після такої анотації просто не могла не взяти цю книжку. Ну, це явно має бути щось дуже-дуже класне. <laughs> Отож, давайте читати разом класичну літературу, знайомитися з нашими українськими класиками і отримувати від цього насолоду. Сподіваюся, що книжка мене зачепить, буде класною.
Наступна книжка – це «Лексикон націоналіста та інші есеї» Микола Рябчук. Я теж ем, зацікавилася цією книжкою, тому що тут багато роздумів теж про нашу культуру, мову. Ем, я зрозуміла, що хочу зараз більше йти в такому напрямку, більше дізнаватися, досліджувати Україну самостійно. Сподіваюся, що ця книжка мені теж допоможе. Це нонфіки, скільки я розумію, тут збірка різних есеїв, різних років автора, ось, які перекладені, здається, теж різною мовою навіть. Ось, ну, сподіваюся, що теж вона мене не розчарує. Навіть багато немає вам що про неї розказати. Дуже люблю, насправді, читати книжку вже після того, як сама відкриваю її, без того, щоб читати чужі відгуки, без того, щоб якось дізнаватися чужу думку, і от самостійно просто йти і досліджувати. Тож, так скоро і буде. А останній роман – це найважливіше наприкінці, Галина Вдовиченко. Я не мала купляти цю книжку, однак в книгарні Старого Лева, де я купувала у Львові, я взяла три, дві книжки «Лексикон націоналіста» і «Золотий дім» Салмана Рушді, і мені продавчиня сказала, що зараз у них акція один плюс один дорівнює три, і третьою книжкою я отримала ось цю красуню. Власне, я хотіла спершу почати з «Пів'яблука» Вдовиченка, однак вже була в Львові, захотілося щось почитати, і я така, ну, давай візьмемо цю книжечку. І я вже її прочитала, вона мені дуже сподобалася, скажу чесно. А роман розповідає нам про шлюбну пару, чоловіка та дружину. Чоловіка вражає хвороба, і разом вони з нею намагаються боротися, миряться, сваряться, роздумують про своє минуле, сподіваються на якесь порозуміння в майбутньому, скажімо так. Класна книжка, багато роздумів і насправді дуже чуттєво написано. Взагалі дуже цікава ваша думка, як вам ця книжка, якщо ви її читали, якщо ні, то чи плануєте, чи вам подобаються інші книжки авторки, діліться зі мною, будь ласка, мені буде дуже цікаво. А у мене на сьогодні все. Ставте лайк, пишіть коментар, діліться своїми враженнями про мої книжкові покупки, розповідайте, чи вам щось з цього сподобалося, чи ви собі запланували купити, чи, можливо, ще плануєте якісь інші книжки. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Всіх обнімаю. Всім па-па!
Ти, можливо, ще... Боже, вибачте, у мене тут просто кіт, собака, два кота, вони всі граються, це кошмар. І вони всі... О, так.